Дівчата, а ще ж співали до брата, щоб не продавав сестру, щоб гроші за нього гарні взяв, бо він її глядів, коси розчісував її.
Ну, давайте, давайте заспіваємо ще ці.
Давайте, давайте братові заспіваємо.
Не продавай, брате, сестру.
Не продавай, бо ти її своїм хлібом не годував решета водою, не напував, тільки її русу косу розплітав.
А тепер давайте заспіваємо для матері.
О, точно, дівчата, ще ж і мати.
Давайте, давайте. Ой, дай мати масла.
Ой, дай мати масла, я собі корови пасла, гонила на росу, дай масла на кус.
О.
Гонила випасала, без масла розчесала.
Тоді ще пісні співали пісні. Давайте ще поспіваємо ще й ці.
Нагадуйте, дівчата, нагадуйте, нагадуйте всі старі.
Давай. Ой, на дворі терен тешуть.
Ой, на дворі терен тешуть, а у хаті тріски скачуть, а у сіни тріски скачуть, а у хаті сестри плачуть.
А у сіні а у сіні. Ой, на дворі терен тешуть.
Ой, на дворі терен тешуть, а у хаті косу чешуть, а вже терен дотисали, а вже косу розчесали.
До зятя теж співали скільки.
Дівчата, а зятю, а ну побачимо, багатий він чи бідний. Яку ми віддаємо свою Ганнусю, побачимо.
Давайте.
А ну давайте, дівчата, давайте.
Давай, давай, давайте заспіваємо. Не дивися, зятю, в стелю.
Не дивися, зятю, в стелю, а дивися в кишеню, та витягни гроші жменю, та поклади на горівку за Ганусю дівку.
Ми думали, що наш зять багатий.
Ми думали, що наш зять багатий, а він скуповатий, на боярів поглядає, вони гроші позичає.
Дівчата, ага, де він узявся такий бідний на нашу голову? А ну давайте требувати, хай кладе гроші. За що мати гляділа дочку?
Е, давайте будемо далі, дівчата, співати.
Давайте.
Наїхали моя мати, що
Що то за пани дали мою росу косу, під жупани стали мою росу косу, три пати стала моя рідна мати плакати.
не плач, не плач, моя мати,
По косі, а заплачеш моя мати по красі, бо коса буде косою, а краса стане сльозою.
наїхала моя мати, що
Що то за купці та поклали на голівку червінці, ой, не бери, моя мати, не бери, бо я ж тобі дорожча, як вони.
ой, на дворі просо молочать.
Ой, на дворі просо молотять, а у хаті косу золотять, а вже просо домолотили, а вже косу позолотили.